Уявіть собі, українські лікарі та науковці мають унікальну можливість створювати нові методи лікування, розробляти штучний інтелект в медицині, робити прориви в науці. Але є одна проблема. Українське законодавство не дозволяє ефективно використовувати медичні дані. В Європі є система E H D S – Європейський простір даних про здоров'я, який використовує медичну інформацію анонімізовано або псевдонімізовано. Тобто без розкриття особи пацієнта можна створювати прорив в науці, не порушуючи приватності. В Україні дозволена повна анонімізація. Це звучить безпечно, але є один нюанс. Якщо науковці знайшли інформацію, яка може врятувати життя конкретному пацієнту, вони не зможуть передати її лікарю, бо дані цього пацієнта не можна пов'язати з жодною людиною. Тому потрібні зміни законодавства для того, щоб українці отримували якіснішу медичну допомогу, а українська наука розвивалася на рівні з Європейським Союзом. Ми можемо стати частиною європейського простору. Але питання в одному: чи зможемо ми зберегти приватність пацієнтів і дати поштовх інноваціям? Як ви вважаєте, чи готова Україна до таких кроків? Пишіть у коментарях.